Товариство, всім привіт! І подивіться, яка погода. Просто неймовірно. На тому тижні був мінус і було до чорта снігу. А от зараз як потепліло. І сьогодні ми знаходимося на такому маленькому хуторі, що складався з трьох будинків. Уже точне розташування їх по карті не пам'ятаю, але таке місце, що сюди важко добратися. І мало тут хто копав. І ось, як бачимо, дисковка відбулася. Завжди хотів сюди потрапити, але ось осінню я тут був. Як бачимо, ці дрючки. Ці дрючки не давали копати. Але якусь частину оцього хутора передискували, тому сьогодні ходимо. Перша наша знахідка була у нас три де окуляри. три де окуляри. І, як бачимо, також випадає цегла. Ні разу я тут, друзі, не копав. Завжди мріяв тут побувати. І ось сьогодні ми тут. Кераміки я ще ніякої не бачив, але ось іду отак під оцим краєм, де дисковка. Глибоченький сигнал. За ознаками це в нас, друзі, монета. Давайте разом з вами і подивимося. Ось такий кругляш випав. Так, друзі, радянська монетка. І поглянемо зараз з вами рік. тридцять другий рік. тридцять другий рік. три копійки. Ну що ж, з першою знахідкою дві хвилини, п'ятнадцять метрів. Тому давайте крутитися тут і поглянемо, що в нас буде. Так, товариство, ну що ж, схоже, у нас ще одна монетка. Давайте поглянемо, як вона красиво лежить у грудці. Схоже, що одна копійка. Не думаю, що це у нас буде одна других або одна четвертих. Це у нас, друзі, зовсім після реформи вісімдесят третього року одна копійка. Схоже, що це вже тракториста якогось загублена монетка. Добре, продовжуємо. Так як восьме березня, сьогодні <laughs> жіночий коп.
Да? Швиденько, друзі, вже темніє. Сонечко сідає. Так, давайте поглянемо. Ага, ось. Монетка падала все нижче і нижче, але все-таки її цепанули. Давайте поглянемо. Вибачайте за руки. У-у-у. Хо-хо-хо! А це цікаво. Це, друзі, напевно, перша в моїй колекції. Це, напевно, пів копійки, якщо не помиляюсь. Так, що ж у нас тут? Добре, зачекайте, я дістану хабарницю. У хабарниці залишилася волога, ну, товариство, пів копійки тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Клас. Таку монетку ще не знаходив. Добре, продовжуємо. Ще ходимо, шукаємо.
A few moments later.
Свято, друзі, те саме, тільки день другий. У нас біля березової посадки випадає монетка. Щось мені здається, щоб вона у нас не була радянщина. Так, друзі, так воно і є. Три копійки. Три копійки. сімдесят якогось року. Потім подивимося. Це, напевно, як березову посадку садили, то хтось і втратив. Так, продовжуємо. Матеріалу, товариство, небагато, тому можна зняти ось такий сигнал. І зараз на камеру з вами поглянемо, що у нас буде. А, що у нас буде? Прям поверхневий. Якраз десь ми на будиночку, тому що цегла ця випадає з хутора. У нас, друзі, гільза. Ось так.
Ну, товариство, знахідки три де окуляри, залишки чавунів. Знаєте, що я гадаю, що всі ці знахідки знаходяться саме на оцій недискованій частині. Ось тільки-тільки по краю проглядається кераміка, тому оця частина, яка ще не дискована, гадаю, що тут будиночок десь і був. Але тут полоса така метрів десять, що можна пройтися, тому знахідок небагато. Не знаю, ще півгодинки гуляємо тут, а ні, то будемо закінчувати. Знахідки за півтори години першого дня копу та знахідки за годину другого дня копу. Ось таке в нас вийшло, друзі. Цікавенький хутір. Цікавенький. Оце, якщо не помиляюсь, тридцять сьомого року, напевно. Гільзач, хто розуміється, поправте. Цікавий хутір, він не битий, там ще пройде ота дисковка, тому будемо дивитися. Радянські після реформи монетки ви бачили, я вам фото додавав ось таке кільце. Три копійки. Я їх так і не чистив. Три копійки тридцять другого року. Ось така монетка. І сама цікава, друзі, монетка, неочікувана в моїй колекції. Це перша така монетка. Пів копійки тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Навіть вона ще у милі не була, а як знаємо, що вона у нас мідна, тому гадаю, що відчиститься і буде у нас чудовий екземпляр. Так що, товариство, кому сподобалось, ставимо палець вгору та не забуваємо підписуватись на канал, щоб не пропускати нові відео. Почуємось!